Індія, триста двадцять шостий рік до нашої ери. Армія Олександра Македонського наблизилася до притоки річки Інд. Майже дев'яностотисячна армія Олександра Македонського. Олександр узяв з собою багато кавалерії. На протилежному березі армія принца індусів, син короля Пора. У нього дуже великі численні війська і дуже багато лучників. Він наказує своїм лучникам підійти до берега, щоб розстрілювати армію Олександра. Но у Олександра є свій козир. У нього є наймані перські лучники, кіннотники. І їхня дальність стрільби просто висока. Якщо індійські лучники не досягають ворожих позицій, то Олександрові кінні лучники просто розпочинають розстрілювати ворожих лучників. Індійська армія нараховує близько двохсот тисяч солдатів. На жаль, син короля Пора Марос виявився бездарним полководцем. Він кидає всі загони лучників, хоч, щоб хоч як досягнути позицій свого супротивника. Но їхні стріли не долітають до протилежного берега. Перевага індусів у кількості лучників згасає.
Мы атакованы!
Олександр не переходить берег. Він розстрілює супротивника. Численні війська королевича чекають на зворотному березі наказу. У нього дуже багато слонів, но їхня головна зброя – це не слони, а елітна гвардія короля Пора, лучників, яких так нещадно розстрілюють македонські найманці, перси. Що донедавна вони служили великому царю Дарію, після поразки при Гавгамелах вони перейшли на службу до Олександра.
Мы атакованы!
На нас напали!
Царевич продовжує стояти і дивитися за перестрілкою. Він бачить, як його воїни гинуть, но він не віддає наказу атакувати. Олександра дуже великі сили, і в нього найбільше кавалерії. Саме головна сила у цій битві не фаланга, а кавалерія. Йому потрібно позбутися лучників супротивника, тому що їх дуже багато і вони будуть розстрілювати фалангу Олександра, а так само кавалерію ззаді піхоти.
На нас напали!
Тим часом Олександр підводить свої фаланги. Тепер він готується приймати бій. Він вишиковує дві фаланги в один єдиний ряд. Це єдиний один міст є єдина перешкода для переходу. На протилежний берег не перебратися. Найближча переправа близько двадцяти кілометрів. Індуси несуть страшні втрати, просто катастрофічні. Но в них все ж таки велика перевага у живій силі.
На нас напали! Мы атакованы!
Македонські найманці зробили свою роботу. Вони забрали майже всіх лучників супротивника. Тепер Олександр чекає, коли індуси підуть в атаку. Нарешті королевич віддає наказ своїй армії атакувати. І маса людей плоті, так само бойові слони, і його елітна кавалерія кидається на македонську фалангу, яка построїлася щільними рядами. Македонці чекають. Їхні довгі списи сариси готові до бою.
Они атакуют нас!
Індійці навіть не встигли перейти міст, як багато солдатів тікають у паніці. Їм не пробити цю лавину зі списами. Навіть не допомагають бойові слони. Битва жорстока. Но пробити фалангу просто неможливо.
Вражеский полководец убегает.
Тепер Олександр кидає свої резерви, свою кавалерію.
Настоящие вожди вообще так себя не ведут. А во время битвы это и вовсе невероятно.
У противника величезні втрати. Так само підходить легка піхота, яка кидається на бойових слонів ворога. двістотисячна армія
Марш!
індусів буде розбита. Тепер армія індусів просто в паніці біжить. Олександр кидає всю свою кавалерію, всю свою легку піхоту, переходячи контрнаступ. Йому треба вбити якнайбільше ворожих солдатів. Під час цієї битви було вбито більше, як сімдесят тисяч індусів. Македонці втратили дуже мало солдатів, менше тисячі було загиблих. Ця битва відкрила для македонського царя шлях у Індію.
Слава богам! Сердца врагов наполнились страхом, и они обратились в бегство!
Після цієї перемоги король Пор стане союзником Олександра і васалом. Пізніше цар Пор підійде своїми силами на допомогу своєму синові. Но це вже буде значно пізно і запізно. У нього недостатньо сил, щоб втримати дев'яностотисячну македонську армію, яка просувалася вглиб території його держави.
Это героическая победа, достойная греческих солдат!